Ось і знову почались планові відключення світла. І багато хейтерів електромобілів скажуть: ха, і як ви тепер будете їздити? А їздити будемо швидко, дешево, з кондиціонером і так само. Але є декілька нюансів, щоб ваше життя з електромобілем було комфортне навіть у блекаути. І ні, я не буду розказувати про такі збочення, як дизельні генератори або якісь екофло чи щось таке. І перше, про що ми поговоримо, це про зарядку. Вона має бути дійсно швидкою. Тут одразу можна передавати привіт тим, хто каже, навіщо більше шістнадцяти ампер зарядка, тобто більше трьох з половиною кіловатів. Потрібна потужна зарядка для того, щоб встигнути зарядитися, поки у нас є світло. Разом із потужною зарядкою ми не забуваємо про потужну мережу, яка йде до цієї зарядки, для того, щоб ви не зробили пожежу. І також дуже важливо, це потужна розетка. Наприклад, оця зарядка від EVIOS – це моя друга зарядка. Вона має три фази і може заряджати автомобіль зі швидкістю двадцять два кіловати на годину. Але є дуже мало автомобілів, які можуть прийняти таку кількість енергії. Якщо не можна заряджатися двадцять два кіловати на автомобілі, на хіба вона мені така потужна потрібна? А я відповім, що це універсальне ідеальне рішення для електромобіля. Причому для європейського автомобіля, який може споживати три фази. А це нам дозволяє зарядити цю bmw i три на тридцять три кіловати від нуля до ста відсотків за три з половиною години від трьох фаз, тобто зі швидкістю десять з половиною кіловат на годину. А якщо немає трьох фаз, можна вмикнутися в одну потужну на тридцять два ампери і зарядити автомобіль за чотири з половиною години. І виходить, що з такою потужною зарядкою ви можете зарядити свій електромобіль до ста відсотків від нуля за ті чотири години, які є електроенергія по графіку. В цих умовах ви можете навіть не жертвувати нічним тарифом і заряджатися вдвічі дешевше. Якщо у вас немає потужної зарядки або вимкнення світла довше і ви не можете встигнути зарядити електромобіль, то потрібно буде відмовитись від зарядки по нічному тарифу і підключати автомобіль завжди, коли є можливість, щоб заряджатися, коли є світло. Одразу для скептиків скажу, що чотири з половиною години зарядки на цьому електромобілі, це тридцять три кіловати, це двісті п'ятдесят кілометрів пробігу. Я впевнений, що мало хто проїжджає за один день стільки, якщо, звісно, ви не таксист. І навіть години зарядки вистачить, щоб проїхати десь шістдесят-сімдесят кілометрів. І в більшості випадків цього вистачить. Я вже пережив свою зиму на електромобілі з блекаутами. Це був Nissan Leaf із залишковою ємністю сімнадцять кіловат. І за цей час я лише декілька разів користувався публічною зарядкою, тому що вдома не зміг зарядитися. Це було в той момент, коли світла в мене в квартирі не було три доби. А їздити тоді доводилось не менше, ніж п'ятдесят кілометрів на день. І завжди був варіант зарядити автомобіль. І тут на допомогу нам приходять публічні зарядні станції. Вмикаються і вимикаються вони також по графіку, як і світло у нас вдома. І на такий випадок я раджу дізнатися, де поблизу вас є зарядні станції.
Зробити це легко та зручно можна через додаток PlugShare або на сайті PlugShare. Але через цей додаток неможливо подивитися, працює зараз станція чи ні. Для цього потрібно перейти в додаток оператора цієї станції. А поки підписуйтесь на канал Кіловат, де ви дізнаєтесь абсолютно все про електромобілі. Але якщо ви вже потрапили в ту ситуацію, коли вам потрібно доїхати, а працюючих зарядок поблизу немає, то для вас є декілька порад, як можна все ж таки доїхати і не боятися. По-перше, немає сенсу вимикати музику, фари і все інше. Це працює від дванадцятивольтового акумулятора і майже нічого не споживає. Найбільшим споживачем в вашому автомобілі є електродвигун, який чим швидше крутиться, тим більше він споживає. Тобто, зменшивши вашу швидкість десь з вісімдесяти-дев'яноста до тридцяти кілометрів на годину, ви зможете подовжити майже в два рази ваш пробіг. На другому місці по споживанню це пічка або кондиціонер. Причому пічка на підігрів бере набагато більше, ніж кондиціонер. Тому ви можете вимкнути саме їх. Це може вам дати десь двадцять-тридцять відсотків до вашого пробігу. Ще вам потрібно знати, як поводиться ваш автомобіль, коли в нього сідає батарейка і скільки вона може проїхати з нулем відсотків. В кожному автомобілі є якась кількість кілометрів, яка вона може проїхати з нулем. І це не нашкодить вашому автомобілю, тому що те, що вам пише нуль або вона вимикається, для батарейки це далеко не нуль. Плата захисту Б М С не дасть зіпсувати вам акумулятор, і тому в нуль, от прям в абсолютний нуль, ви його ніколи в житті не розрядите. Ну і як на крайній випадок, це EcoFlow, яка допоможе вам за двадцять хвилин зарядки від нього, це версія на один кіловат, отримати десь п'ять-сім кілометрів пробігу. Ну але EcoFlow це прям вже занадто. Тому навіть у блекаути жити за електромобілем комфортно, можливо і потрібно. Тож заряджаємось найбільшою потужністю, знаємо можливості свого автомобіля, знаємо, де знаходяться найближчі публічні зарядки. І навіть у блекаути ви своїм електромобілем будете повністю задоволені і їздите так само дешево, як і їздили до цього. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео на каналі Кіловат.